Я знайшла неймовірну платформу для підготовки до ТЗНК, тому що для мене, як для затятого гуманітарія, який цьогоріч поступає на магістратуру, ТЗНК — це був просто чорний ліс. Ви тільки, блін, гляньте на цей сайтик, який буде зі мною весь необхідний мені час. Все зручно, все по поличках, все конкретно. Є багато тестиків, є багато практики, є багато різних словничків, є багато необхідних матеріалів. Наскільки треба було запаритись, повиділяти це все так красивенько оформити. Що в результаті я за це навчання отримую? Лекції, на яких є можливість покомунікувати з лектором, який навчає вже дуже довгий час велику кількість людей, і результати справді хороші. Неймовірно зручна платформа, на якій розташовані всі необхідні матеріали, звичайно, всі необхідні теми, які є в програмі ТЗНК, домашнє завданнячко, величезна кількість тестів. Я все-таки вирішила, що буду з ними навчатись. Вирішила їм довірити мою макушечку, щоб вони туди от всі отак знання поклали. Я їх так сама там все переварила і потім прекрасно здала ЄВІ, ЄФВ і пішла на бюджет. Просто мега зручна платформа, мега круті люди, можу рекомендувати, сама там вчусь, тому доєднуйтесь, якщо хочете.